Велика Британія, Канада, Австралія і Португалія оголосили про визнання палестинської держави. Такий крок вже викликав критику з боку Ізраїлю. Відповідні заяви одночасно оприлюднили канадські, британські та австралійські прем'єр-міністри. Трохи згодом до них долучився офіційний Ліссабон. Лідери британського і канадського урядів наголосили, рішення ухвалюють на тлі військових дій у Газі, що призвели до масових жертв серед цивільних. І водночас додали, що угруповання "ХАМАС" не має права брати участі у майбутньому правлінні Палестиною. Натомість прем'єр Австралії наголосив, визнання Палестини є частиною ширшого мирного процесу, зокрема припинення вогню в Газі, звільнення заручників і створення умов для співіснування палестинської та ізраїльської держав. Визнати Палестину планує і Франція. За повідомленнями, зробити це президент Макрон може на Генасамблеї ООН цього тижня. І на новини про палестинську державу в Ізраїлі відреагували критично. Заявили, що визнання не сприяє миру, а навпаки ще більше дестабілізує регіон і підриває шанси на досягнення миру в майбутньому. Станом на зараз палестинську державу визнали більше 140 зі 193 країн світу.